Китайській фабрики виробництва дитячих комплексів. От, кому цікаво, хто хоче замовити, показую вам обзори різноманітних таких речей. От. Як воно працює. Це все можна замовити. Ага. Да, класно. От. Прямо руки, тобто ви прямо на фабриці замовляєте, воно все приїжджає. От, просто поставили собі в готелі або в ресторані, глянь, дивись, прямо з екранчиком, от такі от штучки. О, понял. От, ви можете замовити. Це звичайна лазалка. Сюди заходиш з підсвіточкою. Качество, ну, класне качество. То есть роблять дійсно дуже гарно. Обшивається в коже. З підсвіточкою така горочка виїжджає. Вот, и вот это вот одна кімнатка маленька, то есть занимает 20 квадратів. І ти можеш замовити. Дальше пошли город.